Основне питання – внесення змін до бюджету краю на дві тисячі чотирнадцятий рік. Вони необхідні, аби розподілити так звані вільні лишки, які утворилися в бюджеті на початок року, а також виділені з державної казни додаткові кошти. Однак до цього питання у депутатів і на комісіях, і на президії було найбільше пропозицій та зауважень.
Була субвенція з державного бюджету п'ятнадцять мільйонів сто шістдесят одна тисяча для будівництва котелень на твердопаливих ко-, на твердому паливі. Точилася дискусія, чи зможуть використати райони ці кошти, чи доцільно зараз кі-, під кінець року виділяти, чи пройде по казначейству ці кошти. Також було ще закладено в, в нашому обласному бюджеті теж кошти, ну, зекономлені кошти, було розподілені лишки і теж було закладено ще десять котелень. До президії надійшли листи районів, які зобов'язалися використати ці кошти і перевести більшість закладів на тверде паливо.
Також серед питань порядку денного звіт про хід виконання та коригування низки обласних програм, а також прийняття нових. Чимало запропоновано розглянути депутатських запитів та кадрових призначень. Серед питань, які викликали чимало дискусій у депутатів, ті, що стосуються надання спеціальних дозволів підприємствам краю на гірничі відводи та користування надрами.
Ми мусимо ці надра узаконювати, мусимо надавати, тому що навіть при цій ситуації люди візьмуть ліцензію на видобуток, люди ві-, е, візьмуть гірничий відвід, люди візьмуть все, хоч якісь кошти попадуть в бюджет. Якщо ми їх не легалізуємо, вони все рівно будуть втемну видобувати ці надра, будуть розвозити цей пісок, нищити дороги і практично десь в якимось мірі платячи взятки, не платити, е, в бюджет нічого.
Остаточну долю усіх питань порядку денного депутати вирішуватимуть на пленарному засіданні шістнадцятого жовтня.